Друзі, вже новий день. І ми з самого ранку прийшли на озеро чи річку.
Озеро, це озеро, ви гляньте, яке озеро. І навколо гори.
Так, тут вода тепленька.
Вона гаряча, не те, що тепленька.
Тепленька.
7 ранку вона просто така тепла-тепла. Зараз ми тут трішки покупаємося, поснідаємо <laughs> і поїдемо далі. У нас на сьогодні багато-багато планів. Ми приїхали на озеро Комо в Італію,
Так.
але зараз підемо дивитися віллу. Дуже цікаво.
Так, дуже цікаво. Чи буде там гарно?
Угу. Поки йдемо до вілли, до стоянки. Тут ящерка бігає. Привіт, подруга. Марафон, марафон.
Я розганяється, видишь, лапку делала.
Ага, да. Разгон.
І
Let's go! Ні, щось зачухалось. Оп, оп, оп. Ми дійшли до вілли Карлотта, музей Кардіано Ботаніко. Ну, з італійською в мене так же само, як і з німецькою. Тому, якщо я щось неправильно прочитаю чи сказала, можете поставити лайк. Бо Ілля сказав: мама, ти шо? Так? Ми зайшли на територію вілли. Ілля з дуже умним фейсом читає на італійській, що він нам хоче прочитати, я не знаю. Як італьяно?
Нічого не понятно.
<laughs> Нічого не понятно. Короче, починаємо нашу екскурсію.
Туди йде парк, наліво. Направо також парк, але ми підемо в саму віллу. Цікаво подивитися. Які черепашки. Вони навіть позують. Краєвиди тут, звичайно, відкриваються дуже. Нарешті ми попали в музей. Ну, тут більш музей для цінителей искусства. Мені срочно потрібна така ваза для квітів. В мій зріст.
У мене немає стільки квітів і грошів.
Можеш дарувати мамі квіти з татом. Аля бібліотека. Арфа грає в люльки. Ну, це точно вже опочивальня. Там милися, наводили красоту. На цьому троні не вистачає мене, не вистачає. Я би тут вписалася, як ніколи.
Son jus. Un travail épuisant constitue mais qui garantissait un excellent rendu car la raisin immédiatement pressé
Ми спустилися в підвал. Тут є такі голограми.
Le mélange de marc et de rafle ainsi obtenu et le jus de raisin étaient ensuite transférés dans la humide et ne produisent ni moisissure ni bactéries.
Розповідають, як робили вино.
Au bout d'une quinzaine de jours, le moût se transformait en vin.
Toute la partie solide est alors séparée.
Стоять бутилі, бочки.
Et tandis que le vin est transvasé dans les fûts d'affinage, les grappes et les raisins pressés dans une presse.
Ой.
Le jus libéré rejoignit.
Ну, ось так можна вмерти. От чесно. Знаєте, як сходинка на той світ.
Ну, тут хочешь, встань, послушаешь?
Ні.
У нас есть English.
Я не розумію English.
Я сюда позвал, типа, и он сейчас поймет.
Ну, от скажіть, можна ж так подумати. Куди вони йдуть, ведуть ті сходинки? Тут натирали столові прибори і готовили їжу.
Поверни, поверни.
Він готує. Готує піцу, мабуть. Щось він наковбасив. Щось буде дуже, мабуть, смачне. Що в нього вийшло? Вау! Якийсь десерт. Він його украшає полуничкою. Такі звуки. Костер тріщить. Дякую. Вийшли ми з самої вілли. Йдемо гуляти по гардену, саду. Присіли відпочити на лавочку. А тут такі шикарні види.
Які тут вулочки маленькі. Спускалися туди до води. Гарно так. Йдемо, <laughs> їдемо далі.
Так.
В місто Комо.
Там ми ще хочемо знайти магазин сувенірів.
Ну, якщо ми знайдемо.
<laughs> Ну, ми хочемо знайти.
Так. Так.
І купимо магнітики, браслетики. Я хочу собі браслет. А мама хоче, я теж хочу купити магнітик.
Так. Ми любимо купувати всі магніти.
У нас ще з Польщі є магнітик.
Так, де ми відпочиваємо, ми завжди привозимо магніти. Дивіться, яка краса. Ми доїхали до Комо.
Так.
Зараз прийшли на ярмарку, бо хочемо тут якийсь сувенір привезти.
А я хочу браслет.
Браслет. Пройшлися ми по той барахолці. Нічого там цікавого не знайшли.
Зараз йдемо у сувенірний магазин Комо.
Так, зараз ми знайшли по Google мапі, тут десь недалеко магазин. Такі вулички гарні. Коротше, йдемо в магаз вибирати сувеніри. Ну що, купили ми все, що хотіли. Ілля, саме головне, купив собі з Італії
Там було з іменами, але мого
браслет. Імени не було.
не було. Там був тільки Ірен.
Пішли. <laughs> Ірен, це я? <laughs> Іруня. Так, ну ми купили, я люблю Італію.
Та сама.
Ще купили дуже гарну футболку.
Блока і магнитик.
І магніт, звичайно, магніт. А зараз йдемо далі гуляти. Ці вулички такі гарні. Всім доброго ранку. У нас вже наступний день. Вчора приїхали такі вже стомлені, але довольні. І полягали спати. Сьогодні продовжуємо нашу подорож. Прийшли з самого ранку на озеро. Зараз Ілюха трошки поплаває. І поїдемо далі. Ілюха плаває на фоні гор. Водичка, звичайно, тут взагалі бомба.
І ми вже в Лугано. Ми як оті, я там навіть не знаю хто. Зранку в Італії, зараз вже в Швейцарії. Приїхали в Лугано подивитися тут центр міста і, звичайно, на озеро. Залишайтеся з нами, а у Ілюхи перекус. Тук-тукам. Прийшли в центр Лугано. Браслетики, рюкзачки. І Ілюха уставший. Так, подорож іноді буває виснажливою. Така жива скульптура. Кинув грошики, а вона зашевелилася. Не кинув, сидить собі. Такі цікаві колбаски висять. Такі огромні, кілограм на 10. Написано оригінал салямі ді Мілана. Дуже багато магазинів. Одні магазини Гуччі, Шмучі, Пандори, швейцарські годинники. Ось там ще якась площа. І нарешті ми вийшли до озера. До речі, я звернула увагу, що в Швейцарії всі лавки червоного кольору. Гуляли по набережній і побачили <laughs> такі класні шапчонки. Ось. Наші бабусі купили ось таку ж панамку на голову. Буде їй італійська панамка.
Вона хотіла її.
Так.
Зайшли в Мак скуштувати морозиво
Угу.
швейцарське. Ну як тобі?
Ну, мені подобається. Але воно якось не відрізняється від українського.
Таке ж саме?
Так.
Ну, хоч морозиво тут смачне.
Так що раді морозива не їдьте у Швейцарію.
Бо бургери фе.
Ми приїхали у Ліхтенштейн.
Так, це таке маленьке віддільне государство, королівство між Австрією та Швейцарією.
Королівство.
І ми вирішили по дорозі до Вінтертуру заїхати ще сюди, подивитися на це маленьке королівство. Дуже цікаво. Ось там наверху замок. Кажуть, що він ще діючий, там живуть якісь королі. Але ми туди <laughs> не підемо. Ми можемо подивитися на цей замок в мініатюрі. Зараз ми йдемо по центральній вулиці.
До речі, друзі, мені це місто дуже напам'ятовує Харків, бо тут так все прибрано, тут дороги, тут рослини всі. Тут схоже на Харків.
Там попереду є парасольки. Прям як в Харкові. Так? Красота.
Ми ще трошки погуляли по Ліхтенштейну. Ми хотіли зайти ще один сувенірний магазин. Ми знайшли його, бо тут дуже важко знайти відкритий магазин після 6 чи 7 години, бо вони всі працюють до 6, до 7.
Так.
Це не так, як в нас 24/7.
Так.
Ми зайшли, купили декілька шоколадок. Ось.
Угу.
Купили ще один магнітик. Там зараз його покажу.
Магніт Ліхтенштейна.
Ліхтенштейн. Ось. Отакий у нас магнітик.
Угу.
Купили там ще багато шоколадок, Київ. Ну і все.
Так.
Зараз будемо вже нарешті додому їхати. Ну, не в Київ, а в Вінтертур.
Так. І ми на цьому з вами прощаємося на сьогодні.
Так.
Ми їдемо, відпочиваємо, зустрінемося завтра.
Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Так.
До зустрічі!
Так. Пока-пока!